На початку травня, коли надворі суттєво потеплішало, Калуш знову розцвів. Зокрема і завдяки декоративним кашпо з різнокольоровими сурфідіями, встановленими на опорах електропередач вздовж центральних вулиць міста. П'ять років тому навесні у Калуші вперше зацвів проспект Лесі Українки. Саме тоді комунальники розпочали встановлювати у місті кашпо із петуніями, щороку розширюючи їхню кількість та додаючи до переліку нові вулиці. За словами директора комунального підприємства «Калушавтодор» Миколи Барченка, наше місто єдине на Прикарпатті, яке може похвалитися такою красою. Поява на вулицях декоративних кашпо викликала жваве обговорення у соцмережах. Хтось каже, що споглядати природну красу занадто дорого для міського бюджету, та здебільшого все ж люди схиляються до думки, що робити місто чистішим і зеленішим – це прямий обов'язок комунальних служб.
двадцять п'ятого квітня ми були в центрі, був з внуками, і люди, ті, що знають, почали питатися, чи будуть цього року квіти. Є й такі, що так, це дуже, скажімо так, трудомістка робота, тому що кожен день, а то і через, ну, залежно від погоди, взагалі-то кожен день їх треба поливати. Раз у тиждень їх треба підживлювати. І це є дуже кропітка робота, тому що люди виходять в пів шостій ранку, от буквально цей трактор стоїть якраз, що поливає, і поливають ті кашпо. Не раз паде дощ, і люди говорять, для чого ми поливаємо. Діло в тому, якщо замітили всі люди, кашпо все звисає повністю, і дощ не попадає на ці вазонки. Потрібно підняти і полити, і так само підживити. А взагалі-то, мені здається, що дуже красиво в місті з цими квітами.
Щоранку з півшостої години тракторист Калушавтодору Василь Кухар виїжджає на поливальні роботи. За кермом трактора він уже сорок років. Половину з них доглядає за квітниками та клумбами, які є у місті. Робота і справді кропітка. Разом з напарницею Мирославою Свіжанською спочатку поливають кашпо, а далі опікуються клумбами. Усе б було б гаразд, якби не так звані квіткові злодії. Перші кілька років для працівників ка пе «Калушавтодор», які доглядають за квітами, фактично були шоковими, адже калушани масово демонтували горщики з квітами зі стовпів. За словами Миколи Барченка, у перший рік їх украли понад триста штук. Торік їх украли набагато менше, що буде цього року, коли значно подорожчало усе, в тому числі і квіти, сказати не береться ніхто. Приміром, торік один горщик з квітами обходився у п'ятдесят п'ять гривень. Цього року за нього треба заплатити усіх сімдесят. Щоправда, калушанам, як постійним клієнтам, постачальники квітів зробили суттєву знижку і віддали їх за торічніми цінами. Окрім кашпо, крадії-естети не гребують і трояндами та саджанцями декоративних дерев і кущів.
Я думаю, що в європейському місті повинна бути європейська совість.
Вже я вам скажу, що ми цього року, от тепер до, скажімо так, двадцять дев'ятого квітня ми вис-, ви-, висадили ці кашпо, п'ятсот п'ятдесят штук. То на сьогоднішній день, сьогодні у нас, слава Богу, п'яте травня, п'ять штук украли тільки. Тобто менше вже крадуть, люди вже бачать, що це, як би не було, все одно таки воно красиво, і вже менше крадуть. Я вже просто прошу, от, користуючись нагодою, ну не для себе ми це робимо, для вас, для ваших дітей, внуків, щоб це красиве наше місто було. Ми тут родилися, живемо і хочемо, щоб воно з кожним роком все ліпше і ліпше було. Ну, поки що не виходить.